Величезний привіт! Ви на каналі Разом за знижками. Гарного всім перегляду! Я знаходжусь в магазині «Аврора». Давайте подивимось акційні ціни, які пропонує магазин з 1 по 7 червня. Пральні порошки «Гала» 29 гривень за 300 грамів. Порошок Тайд 300 грамів за 34 гривні ручне прання та 44 автомат. Кондиціонери від Ленор в асортименті за 97 гривень.
Капсули Сіла Колор 12 штук у пачці 109. Знижена ціна на капсули Саніті 10 штук в упаковці за 67 гривень. Капсули для прання Perlux Super Compact Color 2 штуки в упаковці 24. Savex Premium капсули 10 штук у пачці за 139. Пом'якшувач для тканин Сілан в асортименті за 93. Засіб для миття скла Велі. Запаска 500 мл 19 гривень. Набір засобів для скла, запаска та основний флакон 49 гривень. Освіжувач повітря від Грація 300 мл за ціною 37 гривень. Балони для автозаправки 59 в асортименті. Освіжувач повітря гелевий можна придбати за 29 гривень в асортименті. Капсула для прання Аріель Колор 10 штук в упаковці 187 гривень. Засіб миючий для підлоги Містер Пропер 1 літр коштує 122. Біопрепарат для приватного сектору саше 20 грамів за 22. Поліроль для догляду за меблями з розпилювачем від Сама 41 гривня.
Засіб для видалення плісняви від Сама Спрей 59 гривень. Засіб освіжуючий для унітазу Велі, запаска, лимон та яблуко 9 гривень. Блок для унітазу Wellnex 32 гривні. Набір кубиків для бачка унітаза від Бреф, 2 штуки в упаковці, 82 гривні. Набір блоків для унітазу від Бреф, гелевий та звичайний 139 гривень, 3 штуки в упаковці. Засіб для миття посуду Уті-Путі 600 мл, 37 гривень. Засіб для миття посуду від Сама 7 в одному. Можна придбати за 35. Засіб для посуду від Еліо 32 гривні. Кондиціонери та шампунь від Ошлі 1 літр коштує 124. Спрей бальзам для волосся двофазний від Славія 74 гривні. Спрей для розчісування волосся від Елісова. Кондиціонер для розчісування волосся незмивний 27 гривень. Шампунь-кондиціонер дитячий від Шик 42 гривні. Дитячий шампунь Johnson's Baby Лаванда 300 мл за ціною 119 гривень. Шампунь для волосся від Pantene в асортименті 124 гривні за 400 мл. Гель для душу від Алівера, соковита диня та фруктовий коктейль 300 мл можна придбати за 18 гривень. Крем-гель для душу від Еколан 700 мл коштує 59 гривень. Крем-мило рідке від Олімі 1 літр в асортименті можна придбати за 42 гривні. Туалетне мило від Ловіт 4 штучки по 70 грамів 32 гривні. Туалетне мило від Grand Charm 125 грамів, оранж, полуниця, лайм за ціною 19.
Мило туалетне тверде від Шик, дігтярне 19 гривень, 140 грамів. Набір мила туалетного від Шик в асортименті 70 грамів 5 штучок, 47 гривень. Крем-мило тверде косметичне від Б'янка 200 грамів. Можна придбати за 29. Крем-мило дитяче мультипульті 445 грамів, 37 гривень з дозатором. Крем-мило рідке від Шик в асортименті 47 гривень. Крем-фарба для волосся від Сйоз 119. Крем-фарба від Палет 64 гривні. Крем-фарба Мальва в асортименті 32 гривні. Папір туалетний, українська мальва 6 гривень. Господарський візок на колесах в асортименті можна придбати за 400 гривень.
Піна для гоління від Нівея для чутливої шкіри 99 гривень. Гель для гоління за 149. Бальзам після гоління також від Нівея 189 гривень.
Станок для гоління жіночий 45. Набір бритв для гоління від Бік. 3 штуки в упаковці 99 гривень. Набір станків для гоління одноразовий жіночий, 5 штук в упаковці за 29. Фен для волосся за зниженою ціною 219 гривень. Плойки для волосся і вирівнювачі 199, 299, 139. Ставте на паузу, роздивляйтесь. Серветки паперові від Еколо 100 штук в пачці 19 гривень. Серветки вологі дитячі, залоги 84 штуки в пачці з клапаном 39 гривень. Дезодоранти Фа аерозольні 79 гривень. Дезодоранти Рексона також аерозольні 84. Нівея можна придбати за 88.
Прокладки гігієнічні Normal Clinic 8 штук у пачці 19 гривень. Прокладки Always в асортименті можна придбати за 44. Прокладки щоденні Libresse 58 штук у пачці 69. Прокладки жіночі щоденні Clinic 20 штук у пачці 19 гривень. Прокладки Libresse Ultra Normal 20 штук у пачці за ціною 59. Косметичні диски ватні від Аврори 50 штук в пачці 12 гривень. Тампони з аплікатором Tampax 18 штук у пачці 95. Пилочки для нігтів в асортименті можна придбати за 15. Набір серветок целюльозних, вологопоглинаючі, 3 штуки в пачці 19. Кухонні губки від Фрекен Бок 6 штук у пачці 24. Фрекен Бок 6 штук у пачці Максима з хвилею 32. Дозатор для рідкого мила 88 гривень. Кошик для дрібниць можна придбати за 9. Мішок для прання 55 гривень. Та мішок для прання взуття можна придбати за 59. Набір серветок для прибирання від Фрекен Бок 5 штук у пачці та в подарунок пакети з ручками для сміття за 54 гривні. Серветки для прибирання для сухого та вологого 30 штук у пачці 49. Ганчірка для підлоги бавовняна 50 на 60 11 гривень. Тримач для туалетного паперу 59. Набір підставок для пральної машини 4 штуки в упаковці 77. Дозатор для рідкого мила пластиковий 49. Та ось такий за 29 гривень. Подивіться, який гарний кошик для прального порошку на 3,5 літри ємністю з кришкою за 77 гривень.
Набір кухонних серветок з мікрофібри 3 штуки в пачці 33 гривні. Набір стопок скляних кольорових 6 штук у пачці 99. Кастрюля металева зі скляною кришкою на 2,2 літри 179. Кастрюля з кришкою на 1,8 літра 249 гривень. Чайник заварювальний скляний на 1 літр 179. Млин для спецій 69 гривень. Набір затискачів для пакетів 4 штуки в упаковці 14 гривень. Напій фруктовий від Капрізон 200 мл за 20 гривень. Білий квас, квас Тарас 19 гривень 500 мл. Напій енергетичний безалкогольний Хелп 250 мл за 19 гривень. Корм для котів в асортименті від Фріскас 10 гривень. Клуб 4 лапи 13. Фелікс 14 гривень. Бісквітні тістечка від Конті з різними смаками можна придбати за 10 гривень. Десерт Бонжур 8 гривень. Набір вафельних цукерок Джек 290 грамів у пачці за 59. Стакан дитячий пластиковий з ложечкою 29 гривень. Підставка для столових приборів 99. Дитячі глибокі тарілочки пластикові в асортименті за 55 гривень. Скляні банки для сипучих з кришкою в асортименті 69, 77, 88, 1,3 літра та 77 гривень. Келих скляний кольоровий, різні кольори, 77 гривень.
Склянка низька, 265 мл об'ємом, 18 гривень. Стакан скляний подвійними стінками можна придбати за 59. Глечик скляний для напоїв з кришкою 88 гривень. Чашка порцелянова, горох 350 мл 49. Чашка фарфорова, чорно-білий принт 44. Керамічний кухоль в асортименті 49 гривень. Салатник скляний, діагональ 12 см, 22 гривні. Тарілка обідня фарфорова, морська хвиля 77. Салатник 49 гривень. Салатник скляний люмінарк 12 см в діаметрі 34 гривні. Тарілка супова скляна від Люмінарк за 39. Салатник скляний важкий 22 см в діаметрі 99. Килимок для розкатування тіста 65 на 45, 59 гривень. Пензлик кулінарний за 15. Набір приладдя кухонного на планшеті можна придбати за 34 гривні. Форма для випікання кексів 9 штук на листу 77. Напій кавовий 3 в 1 Якобс в стіках 6 гривень. Чай концентрований від Монік, чорна смородина 9 гривень. Суміш для випікання вафель 29 гривень. Вермішель швидкого приготування в асортименті 10 гривень. Кришки для закатування. Добрі традиції 50 штук в упаковці 77 гривень. 20 штук коштують 44. Соковитискач ручний 300 мл 59. Форма для виготовлення морозива 4 штуки в упаковці 77. Набір пакетів зіперів для заморозки 10 штук в пачці на 3,5 літра 34 гривні. Набір кубиків льоду багаторазові в колбі 20 штук 59 гривень. Камінці декоративні в асортименті. 22 гривні. Насос для надування повітряних кульок 24. Аромадифузори з паличками в асортименті за зниженою ціною 118 гривень. Будиночок іграшковий в коробці 29. Набір меблів іграшкових для ляльок 55. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазинах «Аврора».